Вітаємо на Ель 2023 від роботи Юа, першої онлайн-платформи з пошуку роботи в Україні. Це наймасштабніша конференція року, на яку ми чекали ну дуже дуже довго. І сьогодні ми разом з вами на західній Україні всією hr родиною. Тож, друзі, сьогодні нас чекає неймовірна прокачка та професійна пригода, і разом з вами робота. Тім. i no! Сьогодні український ринок переживає не найпростіші часи, і скажіть, будь ласка, що у вас вселяє оптимізм щодо майбутнього? Українські макроекономісти вони кажуть, що після закінчення війни Україну прийде від 200 до 300 мільярдів доларів або євро з сполучених штатів з Європи з Світового банку. І це не просто якісь обіцянки, а це прям вже прораховані гроші. Є один з прогнозів, що середня зарплата в Україні може протягом 2-3 років збільшитись до приблизно тисячі доларів. Це значною ступеню покращить ринок праці і простимулює українців повертати з Європи до України. Доволі оптимістичний прогноз. Дуже дякую. А як би визначили головну роль місію компанії роботи Юа на період війни? Я вважаю, що наша головна місія це. Допомога країні боротись безробіттям. Ми все ще маємо велике безробіття в Україні: 18%. на наступний рік очікується десь 16%. Тому наш Джо він поєднує роботодавців і пошукачів, ми вже пропонуємо більш ніж 80 тисяч вакансій, і це стратегічно зменшує рівень безробіття в нашій країні. Чи є вашої команди плани з поміткою після перемоги? Наші плани після перемоги дуже прості. І очевидні. Ми будемо продовжувати робити найкраще в світі тех продукти для роботодавців і для пошукачів. Настрій сьогодні, і, взагалі, які враження від довгоочікуваної конференції Черкем? настрій супер. Це можливість зустрітися в офлайні, зустрітися з усіма, де ми якось кимось переписувались, якось спілкувалися. Можливо, це було просто переписка в мейлі, але все ж таки це прикольно класно можемо зустрітися в офлайні. Сергію. Сьогодні у світі тривають дискусії щодо штучного інтелекту на ринку праці. А на ваш погляд, чого більше загроз чи можливостей, звичайно ж, можливостей, тому що не треба боятися змін, особливо не треба боятися якихось революційних технологій. А вони допоможуть нам дійсно бути більш ефективними бути тим, ким нам хочеться. А ось ці всякі технології можуть замінити нас на тій рутинній роботі, які ми не хочемо робити. І останнє питання: ще одним гучним трендом у рекрутингу є автоматизація процесів. Що б ви порадили українським компаніям, аби почати рухатися в цьому напрямку? Автоматизовувати, починати підбирати ті інструменти, які допоможуть вашій рутинні процеси, не обов'язково конкретно в HR, але загалом автоматизовувати, вивільняти себе на більш творчі задачі. Нехай машина, нехай технології, нехай якісь там тули займаються тим, чим вам не подобається. а Ви будете займатися творчістю. Дякую.